Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І сподіваюся, що вам потрібна ця карта дня, і ви мені про це напишете. Сподіваюся, що у вас все добре, ви живі, здорові, мої дорогенькі. У вас все добре. Сподіваюсь теж, що ви пережили все, що з нами трапляється, і приходите з посмішкою на лиці, мої дорогенькі. І так, карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. І ми підемо дивитися, що сьогодні. Ви знаєте, це тяжка карта, це несподівана карта, це щось прийшло до кінця, щось відійшло, різка переміна, різко щось до кінця дійшло. Ви знаєте, тут я не думаю, що хтось щось міг попередити або обминути. Ви знаєте, що має статися, воно станеться, але як завжди я говорю, ми притягуємо у своє життя те, що ми випромінюємо. Ця карта радить нам відпустити, пережити це. Тим більше ми бачимо ось тут, сяйво йде, це така трансформація. Ось. І зазвичай через те, що це карта малий аркан, так, цифрова, не старший аркан, тим більше мечі, це має пройти дуже швидко. Якщо ми не зациклюємося на цьому, воно швидко пройде, мої дорогенькі. На жаль, у нас бувають і втрати. Втрати людей, рідних, близьких, втрати грошей, втрати якихось документів. Тут може бути все, що завгодно. Навіть на побутовому рівні щось впало і розбилося. І вже трагедія. Якась там спадщина від бабусі, вазочка якась. Ось таке може бути, мої дорогенькі. Пірвалися у дитини взуття, наприклад, нема грошей за що купити. Теж програється по цій карті, мої дорогенькі. Але це не кінець світу. Поки ви живі, здорові, це не кінець світу. Карта номер 2. А тут у нас якась ідея прийшла. Ви знаєте, це хороша карта. Нею треба вміти скористатися, тому що всі тузи нам дають якусь нову ідею, якісь нові шанси, і ними треба скористатися. Брати все в свої руки, ця карта теж говорить. Якщо ви там з кимось щось, хто має, чоловік, чи жінка, чи ще хтось, ви.
Ви витягнули цю карту, ваша справа. Ви повинні це вирішувати, ви повинні це в руки брати. Сьогодні у вас прийдуть хороші ідеї, якісь такі, що, можливо, і гроші можна заробити, можливо, за кордон поїхати, можливо, організувати якусь фірму, якусь щось провернути. Ви знаєте, пробуйте все. Як то кажуть, треба в житті все попробувати. У когось, можливо, буде гаряча ніч. Теж інколи таке буває. Правда, це не на кожному кроці, але в когось таке може бути. Карта номер 3. А тут романтика повним ходом. Це може бути, мої дорогенькі, і якісь хороші звістки. До речі, тут так само. Хороші звістки. Наприклад, пропозиція руки серця, признання у коханні, пропозиція одружитися, пропозиція на роботу якусь, виїхати за кордон, пропозиція роботи. Це покупка, можна сказати, що це, по-перше, щиро, від душі. Бачите, кубок він відкритий, тобто людина з відкритими, відкрите це оце покривало, забрало, покривало, як воно називається, цей шлем, чуть не сказала щось друге. Воно відкрите, тобто людина відкрита, показує своє лице, людина щира, ось, і людина вже загартована, будемо так казати. Що можна ще сказати? Гарний день сьогодні, надихаючий, окриляючий, можуть бути якісь гості, до речі, непередбачувані, спонтанні, які завітали до вас у гості на чайочок. А може бути, як то кажуть, кажу те, як відчуваю, може бути і дійсно з фронту знайомий чоловік, коханий. Тепер беремо карту надії, наші таро веселки, і дивимося, що тут у нас відкриває для України. Що саме для України? Дивіться. Перемога буде у нас 100%. А ця карта показує, що боротьба продовжується. І як внутрішньо, так і зовнішньо. Ось, а це саме внутрішнє. До речі, не дарма кажуть, що внутрішній ворог – це страшніше, ніж зовнішній. Тому що зовнішнього ворога ви знаєте в лице. Внутрішній робить з нами, що хоче. Але ця карта говорить, ми їх переможемо, навіть внутрішніх ворогів. Ось так. Їх одиниці, а нас багато. Бачите, нас багато. І разом, тільки разом ми переможемо. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Разом дійсно до перемоги йдемо. Крок за кроком, кожен день. Не зупиняємося, щось робимо, щось майструємо, щось проштовхуємо, щось добиваємося. На все добре, мої дорогенькі, мирного вам дня.